Рональда Рейгана в Україні позиціонують як президента, який відмовився від кейнсіанства, а натомість зосередився на лібералізації, дерегуляції, зменшенні податків та інших реформах, які зменшували вплив держави на економіку. Однак, в той же час мало хто знає, що саме Рейган почав торгову війну з Японією і для того, щоб виграти це протистояння, активно займався протекціонізмом. І в цьому відео на прикладі напівпровідникової галузі хочу розповісти, як Рейган захищав власних виробників від іноземної конкуренції. Після Другої світової війни США два десятки років були лідерами у виробництві напівпровідників. Аж до сімдесятих років вони займали шістдесят відсотків світового ринку. Якщо ж говорити про внутрішній ринок США, то тут американські виробники контролювали дев'яносто п'ять відсотків ринку. Звичайно, на внутрішньому ринку була конкуренція, але вона існувала між американськими компаніями. Тому коли втрачали позиції одні американські компанії, то на їх місце приходили інші американські компанії. На початку вісімдесятих ситуація почала стрімко змінюватись, і американці зіткнулись з жорсткою конкуренцією зі сторони японських виробників. Вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році частка американських компаній на світовому ринку впала до п'ятдесяти одного відсотка. В той же час японці збільшили свою частку світового ринку до тридцяти п'яти відсотків, майже вдвічі більше, ніж в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. По суті, японці почали витісняти американців з усіх ринків, і навіть американські виробники комп'ютерів з радістю купували дешевші та не менш якісніші японські мікросхеми. І вже всередині вісімдесятих років американські виробники мікрочіпів, розуміючи, що йде боротьба не на життя, а на смерть, почали бити на сполох. У Вашингтоні президенту підготували доповідь про те, що стратегічна галузь знаходиться в небезпеці і їй загрожує знищення, і вони почали вимагати від уряду захистити їх від зовнішньої конкуренції. Адже з японцями вони не могли тягатися в першу чергу через низькі ціни. Крім того, вони аргументували свою вимогу тим, що японці самі захищають свої ринки, що американські компанії не спроможні продавати в Японії через численні бар'єри, і що самі японські компанії користуються підтримкою уряду, щоб завоювати світові ринки у цій галузі. Достукатись до уряду було неважко, бо ситуація виникла не тільки на ринку мікрочіпів, а й на ринку авто та електроніки. Японська експансія на американський ринок була настільки явною, що загрожувала знищенню цілих галузей економіки. А для американських політиків, які в політичній агітації завжди акцентували увагу на робочих місцях, це був удар по їхнім власним позиціям на майбутніх виборах. Тому уряд почав діяти та ініціював низку заходів, щоб притормозити японців. Спочатку розпочав антидемпінгові розслідування, які підтвердили версію про підтримку японським урядом своїх компаній через різні механізми компенсацій, субсидій, пільгового фінансування та штучного отримання низького курсу єни.
Після цього були запроваджені антидемпінгові мити на японську продукцію, а в подальшому ці мити привели до того, що між країнами почались тривалі переговори, результатом яких стало прийняття американсько-японської угоди в сфері напівпровідників. Даною угодою контролювався обсяг продажів японських напівпровідників США, регулювались ціни на японські мікросхеми на ринку США, і також японський уряд зобов'язався сприяти збільшенню продажів американських виробників в самій Японії. Також в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році між США, Японією та європейськими країнами в готелі Плаза в Нью-Йорку була підписана Плаза Угода, по якій курс долара мав знизитись по відношенню до інших валют. Наприклад, по відношенню до японської єни зниження мало скласти не менше п'ятдесяти відсотків. І укріплення японської єни фактично значило здорожчання японського експорту на американський ринок. Наприклад, японський автомобіль Honda Civic в Японії коштував десь приблизно один мільйон єн. Коли ж його продавали в США, то при курсі двісті п'ятдесят єн за долар він коштував чотири тисячі доларів. А після того, як японська валюта укріпилась до ста єн за долар, то цей один мільйон єн перетворювався вже в десять тисяч доларів. Тобто ціни на японську продукцію ставали дорожчі. Також необхідно згадати, що коли японський виробник мікрочіпів Fujitsu захотів купити збанкрутувавшого колишнього флагмана напівпровідникової галузі Fairchild, то уряд заблокував цю угоду і одразу ж прийняв поправку Exxon Florio, яка дозволила блокувати будь-які інвестиції, що загрожували національній безпеці. Ну і вишенькою на торті було створення державно-приватного консорціуму Сематек завдяки ініціативі Роберта Нойса. Якщо коротко, то головною ціллю створення цього консорціуму була необхідність налагодження координації всередині галузі для вирішення певних спільних проблем, починаючи від забезпечення галузі найсучаснішими засобами виробництва та розробки найбільш ефективних методів управління виробництвом і закінчуючи спільними фундаментальними розробками та дослідженнями. І в цьому консорціумі чотирнадцять компаній-виробників напівпровідників та уряд США працювали спільно над відновленням конкурентоспроможності напівпровідникової галузі. І на протязі наступних десяти років уряд США забезпечив не менше п'ятдесяти відсотків фінансування, яке було необхідно самому консорціуму.